Усім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми розповідаємо про лікарські рослини та кулінарію. Сьогодні ми, як завжди, продовжуємо наш марафон простих осінніх рецептів з гарбузу. Хто вже бачив, вже на каналі вийшло багато рецептів. Кому що цікаво, дивіться, гарного настрою. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал та написати декілька слів у коментарях. Це дуже допомагає нам і підтримує канал. Тож, сьогодні ми будемо готувати гарбуза по-корейськи. Я хочу приготувати аналогічним рецептом, так само, як ми готуємо моркву по-корейськи. Хто підписаний на мою групу у Фейсбуці, знають, що цей рецепт я вже викладала. Морква виходить досить смачно. В групі є він. Якщо знайду посилання, залишу під відео. То що нам знадобиться? Нам знадобиться, звичайно, що гарбуз, часник, цукор, сіль, прянощі, чорний перець, паприка, ем, кінза. Е, трошки запам'ятала, я підпишу, як це називається. Е, вилетіло з голови, оцет, рослинна олія. Ну, як звичайно, що перше, з чого ми починаємо, так це з того, що почистимо, помиємо наш гарбуз, лишимо його без насіння. Та треба натерти для моркви, для корейської моркви. На терці для корейської моркви. У мене такої терки немає, я буду використовувати, звичайно, отаку е, крупну терку. Виходить десь аналогічно і не гірше. Тож, поїхали. Отак, гарбуз уже підготований. Бачите, на терці теж вийшли такі довгі, довгі полоски. Так. Далі чистимо наш часник та змішуємо інгредієнти. Дивіться, я використовую меншу кількість, кількість морк, е, моркви, <laughs> хотіла сказати, гарбуза, е, і готую невелику порцію для демонстрації. Точне співвідношення прянощів, оцету та масла буде вказано під, в описі цього відео і в коментарях. Дивіться уважно, тому що на відео я буду використовувати меншу кількість, щоб це не ввело вас в оману. Тож, часничок. І також я хочу вам показати одну штуку, яка робить мою моркву та мого гарбуза по-корейськи просто казковими. Дивіться далі. Далі це полягає саме у способі всього змішання. Перш за все додаємо сіль та цукор. Так, і трішки треба віджати моркву. Я зараз е, за кадром відіжму це все, тому що моркву, гарбуза, тому що гарбузик, ну як взагалі і морква, вони досить жорсткі, і крупна фракція солі та цукру зараз допоможе зробити трішки м'якшими.
Ось я трошки віджала. Таке віджимання сприяє тому, що овочі починають віддавати сік і таким чином воно краще замаринується. Далі додаємо оцет, вказану кількість, будь ласка, не більше. Так, і уважно, тепер ми маємо покласти з оцетом мор-, е, гарбуза ми перемішуємо, так? І тепер нам потрібно на нашого гарбуза покласти прянощі, але одразу не спішіть їх перемішувати. Так? Тобто ми ось кладемо наш часник. Так, прямо зверху, просто так не змішуйте. Так, додаємо перець, пропорції вказані, нагадую, паприку, так, наш коріандр, так. Все це має лежати отак от горкою зверху і нагріваємо нашу рослинну олію майже до кипіння. Я нагріваю у звичайній пательні, але дивіться, вона не має підсмажитися, пересмажитися, перегоріти, тобто вона має тільки нагрітися. У мене невелика кількість, тому вона дуже швидко нагрілася. І от е, гарячу олію виливаємо на наші прянощі, отак от зверху прямо на нашого гарбуза, і точно намагаємося вцілити на прянощі. Це допомагає розкритися усім прянощам та часнику. Аромат просто казковий зараз стоїть. Після цього, звичайно, перемішуємо все. Так, перемішуємо, і наш гарбуз по-корейськи має замаринуватися. Гарненько все перемішуємо. Придавлюємо дрібною тарілкою, має бути такий свого роду прес. І відправляємо у холодильник на нижню полку маринуватися. В ідеалі можна приготувати ввечері і поставити на ніч. Вранці ви будете мати просто ідеальний гарбуз по-корейськи або моркву, якщо ви готуєте вдень, так що можна відправити на кілька годин. Тож закриваємо під прес і у холодильник.
Ось наш гарбуз постояв достатньо. Маємо такий ось гарбуз по-корейськи. Усім приємного апетиту, до зустрічі в нових відео. Не забувайте підписатися на канал та написати декілька коментарів. Всім па-па!